Фіолетова розпаковка ось таких красунчиків. А сьогодні ми з вами будемо оглядати девайс для дівчинки. З вами Children Pots. Не забудьте підписатися та поставити лайки. Дуже класні новинки у нас потрапили. Це горщик, який має м'якесеньке ось таке сіделечко. Можна детальніше його оглянути. І в попередніх серіях ми також про них розповідали. Вони називаються Memory Form. Дуже класно, дитинки не натирає між ніжками. Є класні рученятка у ось такому форматі. Ви можете їх у формі гри використовувати. Дитинка буде довше-довше привчатися сидіти на горщику. Щоб не брати телефончик, можете запропонувати пограти в ось таку класну гру. Ручки витягуються за вашим бажанням, або коли дитинка просто підростає і потрібно ширше і ширше сіделечко. Тут є невеличкий виступ ось в такому форматі, кришечка закривається і повністю утилізує запах. І коли відкриваєте кришку, бачите перед собою анатомічне ось таке класне спинка буде підтримувати і утримувати дитинку позаду. Зовнішня чашечка для відходів дуже крута, ось така вона виглядає продовгуватої форми. Рученятка є тут отвори класні, щіточка для миття, ви можете звернути увагу. І знову ж таки повертаємося, що назад повертаєте, коли вимили, висушили і повернули назад. Стопери також наявні внизу, ось таким чином дитинка буде триматися, щоб не впасти. Називаються вони стопери або антиковзячі накладки. Дуже класна тема, тому що якщо дитина ваша активна, саме цей варіант для вас. Фіолетовий з рожевими, також є сині-жовті, зробимо наступні огляди. Чекаю на ваші коментарі. З вами був Children Pots.